Поступив до Національного університету цивільного захисту України у дві тисячі дванадцятому році. У дві тисячі сімнадцятому році я з нього випустився, потрапив до Нікопольського району працювати. Я рахую, що це дуже добра професія. Я пишаюся, що з-, тим паче зараз у війну я знаходжусь тут, допомагаю людям, як може, як можемо, вносимо свій вклад до перемоги. Робота ДСНСників з початку війни змінилася, так сказати, глобально. Стріляти по району почали десь влітку двадцять другого року. Е, По-перше, почини-, по-, починали вони стріляти з ер ес зе ве «Град», е, пакетами по двадцять пострілів. Не було розуміння, як таке може трапитися в простому мирному місті, прилітати таке залізяче та вбивати людей, е, рушити будівлі, приміщення, машини.
А там сюда пройдите.
Потім вже почала роб-, працювати по Нікополю і району ствольна артилерія. Якщо ти чуєш вистріл з того берега ствольної артилерії, то в тебе є ще там п'ять-шість секунд, поки снаряд долетить сюди, десь сховатися. Снаряд його не збити, а долітає він там, е, відстань до того берега Енергодару в різних містах там від п'яти до семи кілометрів. Тому снаряд летить дуже швидко, куди прилітає, незрозуміло. З початку цього року вже вони почали активно застосовувати Б П Л А, це як і скиди, так і дрони камікадзе. Це така найнебезпечніше, чим це обстрілюють. Прибережну лінію в основному, ну, але буває, що він долітає там і в центр міста. Найважче це відчувати постійну небезпеку, а наші підрозділи приїжджають на місце події першими, розвідують обстановку, дивляться, узнають, є постраждалі після прильотів чи немає постраждалих. Якщо є постраждалі, надає першу домедичну допомогу, е, викликає швидку медичну допомогу на місце. Якщо там унаслідок прильоту є пожежа, то викликає, внаслідок прильоту, ну, трапляється пожежа, яку треба їхати і ліквідувати підрозділам.
Коли росіяни підірвали Каховську ГЕС, багато було задіяно машин наших для підвезення технічної води на весь район Нікопольський. Багато нам підрозділи з області допомагали, із Кам'янського, із Синельникова. Хлопці теж приїжджали, допомагали.
На все, на все, девушка, открывай.
Телефонують до чергової частини і кажуть, там, в мене був прильот, там щось на огороді лежить. Багато є випадків таких, що снаряди не розірвалися. Це теж займається і Де Ес Ен Ес, і Національна поліція, ідентифікує ці снаряди, виїжджає на місце, дивиться, куди вони прилетіли, кажуть, що він взірваний, безпечний, небезпечний. Коли там потрапляє снаряд в будівлю, ну, в будинок, зносить там стіни, дах, а люди виходять, ну, видно, що вони в шоковому стані, звісно, але такі все одно там нічого страшного, головне, всі живі, здорові, а хату відбудуємо чи відстроїмо, машину купимо. Наш народ настільки незламний, що навіть після от таких от, так сказати, випадків вони все одно всі продовжують вірити в нашу перемогу, а це обов'язково трапиться.